Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Полтавська область, Полтава. Хочу вам представити такий сорт, вже доволі відомий у нас в Україні. Він уже декілька років ходить у нас в наших широтах. Такий літній сорт під назвою Віл'ямс Прайд. Друга назва Кооп двадцять три. Рахується як один з самих найкращих літніх сортів. Зараз перевіримо, чи це дійсно так. Ось зірвав декілька штук. Ось це вже лежало на землі, ось побите. Вже впало. В общем, цей сорт десь, десь уже в мене почав достигати десь, може, тижня-півтора тому. Перші яблуки скуштував. Кажуть, що цей сорт десь буде плодоносити аж до вересня місяця. Може, навіть там до половини вересня. Дозріває він нерівномірно, що і сказується, є яблука, які досі висять зеленими. В порівнянні хочу ще представити вам такий сорт, всім доволі відомий у нас, це українська селекція, сорт «Слава переможцям». Довгий час він рахувався як, мабуть, із найкращих літніх сортів. Зараз попробуємо порівняти. В общем, трошки по цьому сорту. Був виведений в Америці. Як співпраця була трьох університетів, кооперація, тобто з цього і назва Кооп двадцять три. Там у них ціла серія оцих коопів. Виведений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, представлений тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Створений методом перехресного запилення між двом, двома експериментальними сортами. Там брали в цих сортах участь дуже багато батьківських пар. Наприклад, Мельба, Велсі Стар, Ред Роум, Ред Роум Б'юті, Джонатан, Мімі, Джулай Ред. Тобто доволі складна батьківська форма тут присутня. І з того свідчить, що смакові повинні бути на висоті. Давайте зараз спробуємо, розріжемо, продегустуємо і порівняємо з цим славнозвісним нашим українським «Слава переможцям». Але спочатку давайте зважимо. Це одне таке з найкрупніших. двісті тридцять грам. Ну, тут є типа сто п'ятдесят грам. Ось такі екземпляри, є трошки менші. Ну, в общем, середні, середня вага десь двісті грам у нього. І давайте подивимося. Ну, слава переможцям, <clears throat> є і отакі маленькі. сто двадцять чотири грама. Ну, і є отакі крупненькі. двісті сорок п'ять грам.
Ось такий він в розрізі. <clears throat> Порівняти і Слава Переможцям. Ось один, правда, з черв'ячком. Ну нічого страшного. На смак це не по-, не повлияє. Соковите, що те, що те. Але оцей як різав, Віл'ямс Прайд, він трошки якби плотніший. Та тут бриза страшне. Те саме можна сказати і про Слава Переможцям. Ну тут трошечки-трошечки рих-, рихліша м'якоть. Трошечки. Давайте зараз по цукру перевіримо. Ну, показує одинадцять. одинадцять, може одинадцять з половиною. Давайте перевіримо Славу Переможцям. Ну, практично двадцять показує. Це взагалі для мене просто шок. <laughs> Я не думав, що так, Слава Переможцям покаже так високо. Давайте ще раз перепровіримо, щоб не було ніяких потім коментів, що я махлюю. Ось, майже двадцять. Ну що, тепер настав момент істини. Все-таки спробувати, який саме краще. Я ще їх не порівнював. Я пробував цей сорт, але я їх ще не порівнював. Дуже соковитий, м'якоть скалуюча. Припоминає, до речі, смаку Слава Переможцям. Давайте попробуємо Славу Переможцям. Тут більше відчувається кислинка. Слава Переможцям, але цей трошки більше якби солодкий. Але я б не сказав би, що цей сочніший Віл'ямс Прайд. Це якби більш, хоч я його різав, він трошки був якби легший, але цей сорт, у нього більш така скалуюча м'якоть і відчувається більше сочності. Що приємно їсти, що цей сорт, що, що Слава Переможцям, що Віл'ямс Прайд. В принципі, якби я, якщо чесно, очікував е, краще від цього Віл'ямс Прайда. Я думав вже убирати повністю оцей, замінити оцим сортом Вільямсом Прайдом, замінити Славу Переможцям, але поки що думаю, що навряд чи. Є у мене ще один сорт в проєкті, якби він ще не дозрів, не то, що не дозрів, ще не родив.
Елітні американці його теж дуже хвалять. Навіть багатьом він заходить краще, ніж Вільямс Прайд. Ну, будемо чекати врожаю. Попробуємо. Потім <laughs> продегустуємо, побачимо. Оце наразі все. Дякую вам за вашу увагу. Слава Господу нашому Богу, слава З С У. І далі буде ще цікавіше.